Привіт-привіт, мої чарівні скорпіончики! Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось ваш таро-прогноз на грудень 2024 року. Це у нас уже майже передноворічний розклад. Я вас хочу привітати з прийдешнім новим роком. Хочу побажати миру найперше нашій країні. Хочу, щоб ми всі колективно побажали миру нашій країні, щоб ми побажали Божого благословіння та наснаги нашим захисникам. І також хочу побажати миру в кожну домівку і у кожне серце, у кожну душу. Я вас обіймаю. Я вас, звичайно, ще буду вітати в січневих прогнозах, але я знаю, я, наприклад, люблю передивлятися прогноз там на початку місяця, потім ще всередині, а потім в кінці місяця ще переслухувати і дивитися, як програвся розклад. Напишіть, чи ви так робите. Можете запозичити, до речі, цю тенденцію, вона дуже крута, і писати мені, як у вас що зрезонувало, як що реалізувалося, що цікавенького у вас сталося, які у вас сподівання на новий місяць. Мені це буде дуже цікаво почитати від вас. І тому вас вітаю уже з прийдешнім новим роком, тому що час перегляду відео, <laughs> якщо щодо мене, то він може бути дуже різним. Так. Ну що ж, скорпіончики, зробіть собі якийсь смачний, затишний напій, і буду дуже рада, якщо ви проведете цей час зі мною, і буду щаслива, якщо цей прогноз, він якось вас насолодить, принесе вам насолоду, ви приємно проведете час, отримаєте для себе якісь підказки. Так, що принесе скорпіонам грудень 2024 року, скорпіончики? І для вас це семірка кубків. <laughs> Місяць розпочнеться з якихось мрій, <laughs> з якихось таких, знаєте, сновидінь, мрій, ілюзій. Це, до речі, ще карта вибору, можливо, дуже буде багато всього, вам потрібно буде обирати, за що мені вхопитися, що мені зробити, коли от і це хочу, і це хочу, і те хочу. Але, знаєте, тут потрібно по цій карті вам як порада все ж таки сфокусуватися на чомусь, поставити акцент, тому що якось коли ми беремося по цій карті дуже багато за все, і нам здається, що ми зараз ось отримаємо все-все-все, прикладаючи мінімум зусиль, то це майже завжди, на жаль, опиняється якимось нашими ілюзіями. Тому по цій карті краще, знаєте, обирати, але поставити фокус на чомусь. Ось. Дуже хороша карта для мрій, дуже карта хороша для візуалізації, але по цій карті дуже потрібно чітко проводити межу між мріями, між ілюзіями. І до мрій обов'язково ще подієвий ряд додавати, обов'язково дії.
Так, але це коли карта вибору, і це хочу, і те, і те, і те, і те. Так, що ще принесе скорпіончикам? На сни також по цій карті можете звертати увагу. Що ще принесе скорпіончикам цей грудень для вас? Шістка пентаклів, прекрасна карта, це карта фінансових поповнень, фінансових прибутків, карта допомоги фінансової, або хтось будь-яким ресурсом вам може допомогти. Карта працює в дві сторони. Карта дуже важливо підкреслює баланс між брати і давати. Може хтось у вас попросити допомоги, але це також дуже круто програється у фінансовому плані, тому що якщо у вас хтось просить допомогу, це означає, що у вас ці фінанси є. Це може бути прибуток дуже хороший, так, або і вам вистачить із кимось поділитися, якщо там хтось буде потребувати вашої допомоги. Не забуваємо про донати, це також сюди, будь ласка, скорпіончики. Ось, але це карта, коли ми отримуємо якийсь подарунок, отримуємо якісь дари. Ця карта каже, що якщо ми відчуваємо, що ми, наприклад, от хочемо чогось, що нам чогось не вистачає, ми також сміливо можемо попросити це у когось, і нам зазвичай по цій карті не відмовлять. Це карта хороших прибутків, хороших фінансових надходжень, подаруночків. Так. Можливо, ви тут уже вибираєте подаруночки, знаєте, і свій вішліст складаєте, і для когось подарунок також обираєте. Може програтися скорпіони. Так, що ще принесе скорпіонам цей грудень? Для вас, для нас. Десятка жезлів – це у нас карта такої важкості, це карта, коли у вас дуже багато обов'язків, це карта, коли ви вже оце все тягнете і вам потрібно вже це все завершити. Але це карта кульмінації, це карта, от, що ви щось маєте завершити. Можливо, дуже багато справ, які ви хочете завершити до Різдва чи до Нового року. Тут ще у нас от дно колоди, я не дарма, просто вона мені кинулась в очі, і вже вам його покажу. Це у нас вісімка жезлів, це у нас багато комунікацій, багато повідомлень, багато інформації, багато посилок, багато перемовин, багато переміщень, хтось кудись їде, приїздить, приїжджає, можливо, якісь квитки купуються. Ми ще заходимо в цей місяць з ретроградним Меркурієм, тому це можуть бути якісь переноси, це можуть бути якісь, знаєте, зміни планів непередбачувані, і, можливо, от ви тут маєте дуже багато щось закінчити. Можливо, якісь робочі проекти закрити до Нового року, чи якісь побутові, і ви ось-ось це закриєте, але це таке почуття важкості. Але по цій карті, знаєте, як порада вам, не забувайте, що у вас завжди є можливість делегувати, ви можете попросити, знову ж таки, про цю допомогу. Це може бути завершення якогось такого важкого проекту, великого об'єму роботи, ось, але у вас все вийде, тому що карти тут позитивні, і у вас, я бачу, що все прекрасно вийде, але Не соромтеся попросити допомоги. У нас з вами ще одна колода, це у нас Tinseltown Таро, це таро старого Голлівуду. Дуже вона мені подобається, вона дуже красиво промальована. Ми сьогодні з вами взагалі дивимось три різних колоди, плюс оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. Хто вже не новенький, вже її знаєте. А якщо ви дивитесь цей розклад вперше і вам подобаються мої розклади, або якщо ви дивитеся, але ще не підписані, я буду дуже вдячна вам за вашу підписку, лайк, коментар. Мені це дуже-дуже приємно. Будь-яка ваша взаємодія, реакції на відео. Якщо вам взагалі подобається мій контент і ви хочете його підтримати, можете, наприклад, пересилати своїм друзям їхні прогнози для їхніх знаків зодіаку. Якщо їм також цікавий такий контент, така сфера, мені це надзвичайно приємно, друзі. Так, подивимося, що ще принесе скорпіончика. Грудень 2024 року, скорпіончики, для вас. І це шістка мечів. <laughs> Знову про переміщення. Ви вже збираєтеся, ви вже відправляєтеся. Це поїздки, переїзди. Бачите, тут дівчина, вона сідає в таксі і сідає, мені здається, біля якогось театру, кабаре, біля чогось такого сяючого. І мені здається, що, знаєте, ви як з корабля на бал, що у вас і там дуже багато справ, і якісь ви подарунки обираєте, і тут ви вже кудись їдете або збираєтеся кудись їхати. Це може бути просування, це взагалі піднесення, це може бути і кар'єрне піднесення, перехід там на новий рівень, підвищення навіть по цій карті може бути. Це карта, коли ви переходите на якусь наступну сходинку свого життя. Це коли ви пересікаєте щось і якби то, знаєте, вже на новий берег. Ви вже будете <laughs> жити на новому березі. Так, це карта поїздки, переміщення. Може бути навіть поїздочка якась на вихідні. Ось так. Так, що ще? Якісь справи з транспортом. Так, що ще принесе? Перевезення речей також, тому що це чи ви комусь допомагаєте переїжджати, тому що це ще карта перевезення. Так. Що ще принесе скорпіончика цей грудень? Він вам принесе двійка кубків, прекрасна карта кохання, побачення, стосунки. Можливо, це якась подорож разом з коханим чи разом з коханою, якась романтична зустріч, вікенд, чи, можливо, ви на день навіть зможете кудись поїхати. Це побачення. Якщо ви ще самотній скорпіончик, у вас є шанс когось зустріти, з кимось познайомитися. Якщо ви вже давно в стосунках, це шанс покращити стосунки або, знову ж таки, організувати якесь побачення чи організувати якусь спільну поїздку, От переміщення, якісь спільні плани, перехід на новий етап у стосунках. Якщо вам взагалі там не актуальна ця тема, це може бути взагалі будь-яке партнерство. Це у нас, коли ви із клієнтами на одній хвилі, це коли у нас ви тут і на корпоративах з клієнтами робочими, з замовниками, наприклад, з партнерами, ви також на одній хвилі. Це взагалі дуже така, знаєте, от хороша карта, яка говорить про зближення, яка говорить про хороший союз. Ну, це дуже круто, це такий новий етап. Так, що ще принесе скорпіончикам цей грудень, скорпіони, для вас. Дев'ятка пентаклів. Тьфу-тьфу, скорпіони, з вас лайк. Дуже хочеться, щоб на мене цей також розклад програвся. Такі карти хороші. Тьфу-тьфу-тьфу. <laughs> Скорпіончики, це у нас карта самоцінності, самооцінки, карта краси, карта, коли вам буде вистачати фінансів на все, що ви захочете. Це карта, коли ви можете, до речі, витрачати фінанси на красу, коли ви можете купувати собі, чи вам можуть, наприклад, дарувати якісь прикраси. І, до речі, ще тваринок також, тому що, бачите, тут в неї пташечка. Ну, це може бути пташка, це може бути котик, може бути собачка, можливо, ви давно хотіли. Ось, це можуть бути коштовності, це може бути сфера краси, товари краси, це може бути перебування взагалі в якихось дуже красивих місцях, вечірках, куди вам хочеться нарядитися і сяяти. Ця карта дуже крута, до речі, для тих, хто працює з фінансами або з красою, з модою, з коштовностями. Якщо ваш бізнес зв'язаний з цим, то чекайте просування, продажі до Нового року просто злетять до небес, ловіть цю хвилю. Якщо ви там майстер чи манікюру, чи педикюру, чи майстер по волоссю, там брови, вії, також супер. Оця карта, вона дуже чудова, я дуже її люблю. Це карта краси, це карта, коли ми цінуємо себе і люди навколо дійсно цінують нас. Ось. А люди насправді цінують нас так, як ми себе <laughs> цінуємо. Люди зеркала. Так. І ще одна карта на сьогодні, і ще потім буде оракул. Таро відьмочок. Її вже давненько, мені здається, не було на Ютубі, я її не брала для розкладів, але вона дуже часто в Інстаграмі. Я, до речі, в Інстаграмі щодня публікую карту дня на робочій сторінці. Я посилання на всі свої соцмережі залишу тут в описі до цього відео. Якщо вам взагалі подобається ця тема і ви хочете бути в цьому полі, долучайтеся, поспілкуємося з вами. Я всім рада. Так, дякую вам. <laughs> Якщо вам, звичайно, цікаво, це так. Додатково, якщо ви хочете, карту дня щодня я на робочій сторінці публікую. І там якісь практики часто на повню, на новий місяць.
Так, подивимося, що ще принесе скорпіончика. Цей грудень для вас. Карта світ, дуже класна карта. Це у нас така карта глобалізації, карта подорожей, карта інших країн, інших культур, карта, коли ви розкриваєте свої горизонти, коли ви розкриваєте свої масштаби. Це спілкування з іноземцями, вивчення іноземних мов. Це коли, от знаєте, тут дуже круто масштабуватися. Якщо ви хочете, знаєте, відпустити щось старе, тому що це і завершення якоїсь історії гармонійної, і почати новий гармонійний етап, далі більше, ви це можете зробити. Ви це можете зробити і ще таким чином, знаєте, піддивитися, а як в інших культурах, так? А люди там до цього так ставляться, а там так до цього так ставляться. Наприклад, от в Америці люди дуже легко переїздять. Це от зв'язано також, знаєте, з таким генетичним кодом, який є. Вони там більш мобільніші, вони не так прив'язуються до місця проживання, як, наприклад, ми, і навіть більше, ніж європейці. Вони мобільні, вони просто для них нічого не варто, щоб переїхати, наприклад, з штату в штат, ну як нічого не варто, вони це простіше до цього ставляться. І ми, наприклад, можемо дивитися на приклади інших людей в інших країнах, в інших культурах, наприклад, як вони ставляться до переїздів, чи до стосунків, чи до кар'єри, чи ще до чогось. Це коли ми робимо наш світ ширшим, наш кругозір ми робимо ширшим. Ось. Це також карта онлайну. Якщо ви нікуди не збираєтесь в подорож, то яким чином ви можете так бути на зв'язку зі всією планеткою? Це у нас онлайн, це у нас інтернет. Якщо у вас є якийсь запит, запустіть його <laughs> у всесвіт онлайн, у мережу, і всесвіт його обов'язково підхопить і дасть вам відповідь. Так, що ще? Але це сфера закордону, інших країн, іноземців, так, іноземних мов. Так, що ще принесе скорпіончикам цей грудень? Королева жезлів – це у нас дівчина, жінка, може бути овен, може бути лев, може бути стрілець, може бути за знаком гороскопу, за сонячним знаком гороскопу або за асцендентом, може бути за місяцем, може бути, от, наприклад, я асцендентний лев і місяць у мене в овні, це означає, хтось про мене думає, вушко в мене почервоніло. Виріжу це або ні. Наприклад, я асцендентний овен, і от я розумію, що для мене це буде резонувати, напевно, як я сама. Для когось з вас може резонувати як спілкування з цією дівчиною, жінкою, Ось, до речі, всі мої розклади можна дивитися за знаком свого асценденту, за знаком свого сонечка і за знаком свого місяця. Так чи інакше, всі розклади будуть взаємодіяти між собою і якимось чином доповнювати один одного. Так, це може бути взаємодія з цією дівчиною, можливо, це з нею буде якісь справи із-за кордоном, але це, знаєте, дівчина така яскрава, це дівчина творча, це дівчина, яка, знаєте, притягує своїм сонцем внутрішнім, притягує своєю творчістю. Це люди-мотиватори, це зазвичай люди, які нас мотивують. І от випала карта, і тут у нас четвірка жезлів. Це у нас карта дому, карта, до речі, нерухомості, карта житла і ще й карта якогось свята. Ось, можливо, ви будете там щось вдома з цією дівчиною святкувати, чи це може бути новосілля, чи це може бути якісь такі питання <laughs> квартирні питання, коли ви щось класне собі в дім купуєте, там, чи бронюєте житло десь, також це може бути. Так, подивимося, що ще принесе скорпіончика цей грудень. Та карта випала, тому ще одну. Імператор, це у нас Овен. Ну, у вас повністю прекрасний розклад. Тобто тут у вас можуть бути і зміни в місті <laughs> чи в місті проживання, там, чи це може бути якийсь новий кабінет. Ось, і це ще наостанок справи з чоловіком, справи з начальником. Дуже часто може програтися як овен за знаком зодіаку, але не обов'язково. Це хтось, хто має керівну посаду, може бути батько, може бути той, хто має якусь владу, хтось, який може брати відповідальність, можливо, ви десь також відповідальність якусь за щось зможете взяти чи отримати якісь доручення від цього імператора. От. Батько, начальник, керівник, хлопець, чоловік. Ну, дуже цікавий у вас розклад, скорпіончики, просто супер. І давайте подивимося ще для вас оракул до огляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для скорпіонів. Для скорпіонів у грудні. Spend time with friends, і тут вони розкладають таро. Дивіться, як прекрасно. Може це бути якась вечірка з картами, з якимись посиденьками. Може це дійсно буде якийсь таро-вечір з переглядами кіно, з фільмами. Зустрічайтеся з друзями, не будьте самотніми, не будьте самими, розділяйте свої емоції, розділяйте ці якісь події, свята, красу, свої також наряди. <laughs> Я бачила там, що у вас якісь наряди, прикраси, вечірки. Розділяйте це з друзями, розділяйте це з коханими.
Тому що людині, звичайно ж, потрібна людина. А з вами була я, ваша Olia Svidnitska, ваш таролог, астролог і подружка. Я вас ще раз вітаю з прийдешнім новим роком і побачимося вже на нових розкладах. Па-па!